Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вибух у Варшаві. Диверсійна група, за даними телеграм-каналів поляків, можливо, здійснила замах на президента Дуду та його дружину. Два тижні тому там виявили диверсійну групу в непомітному повному складі. Деякі спільники затриманих втекли, проте розвідка і служба безпеки знали уже їхні плани, і замах не наніс шкоду Дуді в той же час. Учасники шпигунської мережі півроку на замовлення росіян не лише збирали інформацію, фотографували військові та цивільні об'єкти, розпалювали антиукраїнські та антинатівські настрої, готували диверсійні акти проти військової інфраструктури та проводили замахи на чиновників найвищого рівня, в тому числі на президента Дуду. Телеграм-канали повідомили, що не так давно про вибух машини Дуди прямо поряд із його заміською резиденцією вже третій рік. Повідомляється, що можливий замах здійснили згідно указу президента Путіна, адже Польська є одним із лідерів допомоги Україні. Саме Дуда перший надав модернізовані міги, мі та ракети Storm Shadow. Саме Дуда, як і Ердогана, надав, наказав відкривати вогонь і не боятися провокації. Саме перші танки були передані Польщею. Для Путіна Дуда як кістка в горлі. Ще два місяці тому генерал С В Р попереджав, що були і будуть замахи. Пише телеграм-канал «Польський курсовий». Надіємося, з польським братом все в порядку. А зараз ситуація пробують дестабілізувати на кордоні, посилаючись вагнерівців та інший зброду малими групами. Російська розвідувальна мережа, яка діяла у Польщі, розкрита Національною прокуратурою та Агентством внутрішньої безпеки, планувала підірвати потяги із зброєю та гуманітарною допомогою для України, інформує газета «Польська». Крім того, для прикордонників, повідомляють джерела, пролунала також серія вибухів на військовій гілці залізничного вокзалу Варшави. Ешелон зійшов з рейок, горить військова техніка. Дуда збирає Радбез, загинули польські солдати. Ця зброя мала бути передана Україні за програмою США. Росія чи не вперше винесла удар по поляках, а вони це проковтнули та видають за аварію. Боягудство. В той же час одну годину тому пролунали вибухи на військовій базі росіян у Кожушки, що Білорусія, партизани пишуть про велику кількість трьохсотих та двохсотих. Приїхали санітарні машини, місце оточено десятикілометровою зоною безпеки. Не підпускають нікого. Джерела говорять про диверсію. Адже, як стало відомо, місцеві жителі вчора злили рух колони та дислокацію росіян по тому місцю. Відповіді себе не змусила чекати. Загарбники себе не почувають у безпеці тепер ніде, ні в Росії, ні в Білорусі, ні на окупованих територіях. У той же час під час сьогоднішньої ранкової тривоги в Україні на військовому аеродромі Барановичі пролунали вибухи. Як передають інсайдери, повідомляється про понад тридцять тіл білоруських військовослужбовців через аварію пускових систем. Наразі партизани очікують підтвердження диверсійних дій чи аварійної ситуації або ж ударів по Республіці Білорусь. Зазначимо, Білорусь підігнала російські ракети типу «Іскандера» ближче до кордону з Україною. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Мінськ придбав Росії «Іскандери» та С чотириста і готовий відкривати вогонь по Києву в разі необхідності. Також Російська авіація і далі потребує на військовий аеродром у Білорусі. Там присутній певний контингент російських військ та різні види озброєння. Дрони долітають до Києва так швидко через пуски на території Білорусі. В той же час прямо зараз база Кожушка, яка поряд із Житомирською областю, двадцять хвилин тому спалахнула. Серія вибухів накрила та застала зненацька декілька гелікоптерів Мі двадцять вісім разом з російськими пілотами, які туди прибули, а також ешелон з БТРами та танками. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що потужна пожежа, понад двадцять окупантів стали двохсотими, дуже багато трьохсотих. Російські пілоти Мі двадцять вісім намагалися вивести машини з вогню і прицільного обстрілу, але не вдалося. Із чотирьох пташок базу накинуло лише три. Саме з цієї бази постійно відбувалися пуски дронів. Шахед по Києву та Житомиру пишуть, що удари наносилися з території самої Білорусі невідомою зброєю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.